Дійсно, дуже приємно, що українці так підтримують своїх і приходять на концерти. У нас почався наш тур канадський з Торонто, і там взагалі був sold out. Це говорить про те, що дуже багато українців підтримують, дійсно хочуть донатити. Ми зібрали в перший же день біля п'яти тисяч доларів тільки з аукціону. І це дуже важливо зараз, тому що всі бачать новини, всі розуміють, що відбувається. І нам принципово якомога швидше зібрати якомога більше, щоб довести допомогу до України, в різні напрями вона піде.
Доброго вечора, ми з України. Підіймає дух українців з перших днів війни. А сьогодні ця пісня лунає і за кордоном. Автори хіта, який став своєрідним проявом незламного характеру українців, популяризують Україну за її межами і водночас збирають тисячі доларів на потреби української армії. За підтримку організації «Казка Ентертеймент» гурт PROBASS ∆ HARDI відправився в благодійний тур Канадою. Так, українці за кордоном мають можливість не лише насолодитись сучасною українською музикою, але й задонатити на благодійність. Ексклюзивно для Ukrainian View гурт PROBASS ∆ HARDI розказав, чим здивувала Канада, які хіти незабаром чекають українців та як війна вплинула на творчу діяльність.
Доброго вечора, ми з України. Ця коротка, але настільки потужна фраза стала гаслом українців по всьому світі, зокрема в Канаді. І я дуже рада сказати про те, що сьогодні ми маємо унікальну можливість почути цю пісню вживу у Вінніпезі. І сьогодні я в студії з чудовим гуртом з України PROBASS ∆ HARDI. Давайте! Ну що, по-перше, дуже дякуємо, раді вас бачити в Вінніпезі. Розкажіть, як вам взагалі Канада? Які ваші враження, як зустріли вас українці Канади?
Ну, я скажу, що тут взагалі прикольно. Ну, правда, ми вже покаталися, ми вже були в декількох містах. І дійсно дуже приємно, що українці так підтримують своїх і приходять на концерти. У нас почався наш тур канадський з Торонто, і там взагалі був sold out. Тобто це говорить про те, що дуже багато українців підтримують, дійсно хочуть донатити. Ми зібрали в перший же день біля п'яти тисяч доларів тільки з, тільки з аукціону. І це дуже важливо зараз, тому що всі бачать новини, всі розуміють, що відбувається. І нам принципово якомога швидше зібрати якомога більше, щоб довести допомогу до України, в різні напрями вона піде.
Круто. А що такого у вас найбільше впало в очі? Що, яка основна різниця ви помітили між Україною і Канадою?
В часі.
Ну, я бачу по ваших очах, що основна різниця в часі.
Так, так. Ну, знаєте, насправді мені е, здалося, що тут е, саме канадці і канадські українці, вони більш, е, з більшою цікави, цікав, зацікавленістю ставляться до саме народних мотивів, до класичної такої етно-движухи, скажімо так.
Угу.
Е, В Україні зараз це трошки, ну це, звісно, дуже важливо, але є більш напрямів, скажімо так, а, а отут, ну, це дуже цікаво насправді і дуже прикольно, тому що це наше коріння і це перше джерело, його мають знати всі.
В Україні за етнокод можна взагалі отримати шароваром по голові, тому це мається на увазі двіжуха з шароварщиною. Тому цінуємо взагалі дуже класні канадці, канадські українці, це взагалі
Так, ну це така дуже тема, дуже тонка, але от як є, то дійсно, що за, тут зацікавленість саме етноматеріалом набагато більше зараз.
дуже круто.
Мені дуже дивно було, що ми приїхали в перше місце, повели в музей Тараса Шевченка. Думаю, о, прикол. Приїжджаємо сюди, ведуть в інший музей.
Так, так.
Думаю, ого, <laughs> тут що, в кожному місті є?
Да, Український музей це, це супер історія насправді.
Чи були у вас якісь очікування взагалі від Канади? Як ви її уявляли і якою ви її побачили?
Слухайте, ну очікування були як? Всі дивилися Ютуб, <laughs> і ми, ну, таке було очікування, що так воно буде, але ми приїхали, був смог а, в Торонто ще, ну там не в Торонто горіло, але смог дійшов до Торонто, і ну, таке трошки дивне все було, таке якась димка, якийсь такий, е, ну не знаю, повітря якесь таке, ну, але ну, запам'яталося.
Угу.
Я можу додати, що ми летіли через Німеччину, і в Німеччину ти прилітаєш, і стоїть дуже багато людей з автоматами, як в Україні, але <laughs> по-інакшому.
Угу.
В Україні, в Україні ти звикаєш бачити людей зі зброєю, це типу як звичайний вайб такий.
Але, полі... але поліція, так.
А в Німеччині це було дуже незвично. Ми прилітаємо далі в Канаду, дев'ятигодинний переліт, і всі такі посміхаються, всі такі на лайті, всі такі класно все так. Ми там з Саньком шукали, де поїсти, ледь туди пішли, до нас так доволі сурово в Німеччині все було, у Франкфурті. А тут класні, такі всі прикольні.
А ще туди куди не можна.
Дуже зайшло.
Це саме в Вінніпезі чи ще в Торонто?
Це вже було в Торонто, коли ми прилетіли саме.
Торонто.
Тут був ще один у нас переліт, але зараз я говорю про момент, коли ми саме прилетіли в Канаду, і як вона нас зустріла.
Ви заснували гурт у дві тисячі сімнадцятому році. Чи думали ви тоді, що через п'ять-шість років будете гастролювати Америкою?
Ну, ми сподівалися, вірили і дуже хотіли цього.
Думали, він тільки для цього це все робив. Для Артема взагалі рівень це тільки стадіони і великий топ. Що він тут не казав, він завжди думав тільки так.
Ні, ну, насправді просто хочеться е, ну, масштабно доносити, тому що е, масштаб дає можливість робити дійсно речі, яких ти не можеш зробити в маленьких закладах, в камерних виступах.
Угу.
Тобто ти можеш прямо дійсно розвернутися максимально. У нас дуже просто багато ідей, які ми іноді не можемо зробити, там, тому що не дозволяє зал, не дозволяє заклад, не дозволяє там час.
І дуже хочеться, щоб настали ті часи, де ми робимо просто творчо те, що хочемо. Тому що дуже багато, ну, ще хочеться сказати.
Ну, насправді класно, що зараз у вас є можливість так масштабно доносити українську музику, українську культуру і за кордоном. Поділіться, які у вас плани тепер на майбутнє, ваші, вашими амбіційними великими мріями, цілями.
Ну, знаєте, на зараз найголовніший план – це все ж таки канадський і тур Сполученими Штатами Америки, це двадцять двадцять три, такий великий тур. І е, принципова історія зібрати якомога більше допомоги для українців і для України. Але є ще дещо, що ми ніяк не можемо як музиканти зараз не сказати. Це нова музика, яка в нас виходить, тобто нові треки. І ми нарешті доробили ту історію, довели її до кінця, до логічного завершення.
Угу.
Ми всі знають, що «Доброго вечора з України» це фраза ця була взята, засемплірована від вокаліста, фронтмена головного гурта Даха Браха. Ось, і ми з ними насправді вели переговори, спілкувалися, і нарешті ми зробили з ними спільну роботу. І тридцятого червня ця робота вже побачить світ і вийде офіційно на всіх майданчиках, її можна буде знайти.
Угу. Угу.
І я вам скажу чесно, я дуже чекаю тридцятого червня, щоб саме його вже випустити, тому що дуже багато роботи було зроблено. Кожна частина роботи має свою історію, і мені дуже хочеться презентувати це світу і почитати, подивитися, як відреагують на це. Тому, будь ласка, тридцяте червня.
тридцяте червня, тридцяте червня, помітьте свої календарики. Я просто зараз <laughs> запишу випуск нової пісні.
Так, так. Будь ласка.
Артем дуже скромна людина, він не сказав, що ми взагалі прилітаємо в Україну, робимо велике шоу з оркестром на День Незалежності.
Так. Ну, <laughs> так, так, ми плануємо робити ще ем, таку шоу.
Це мені треба в Україну їхати.
Ну, це, знаєте, шоу це навіть там нема такого слова, щоб охарактеризувати те, що ми запланували. Це буде суперпроект з е, оркестром народних інструментів на ОНІ. Це буде поєднання актуальної електронної музики, нашої електронної музики з етнокодом, з багатьма представленими інструментами унікальними, яких не так часто можна побачити.
Угу.
Тобто це такий, ми хочемо зробити фундаментальну роботу, щоб можна було дійсно побачити, почути, відчути настрій українців, зрозуміти, наскільки вони актуальні і наскільки вони, ну, багатогранні в своїй культурі.
Думаю, це те, що зараз потрібно українцям.
Так. І сподіваюся на це, але ми, ну, ми в, в, ось тут десь ми відчуваємо, що це має відбутися, і е, я хочу, щоб світ зрозумів, е, що Наша нація, наш народ, він, ну, не просто там це в Ютубі і не просто це, а це дійсно життя людей, які зараз в небезпеці кожну секунду, і це має знати світ.
Масштаби і в новому Давайте поговоримо трошечки все-таки про пісню «Доброго вечора, ви з України». Я думаю, завдяки саме цій пісні більшість українців все-таки вас почули. Вас почули. Що ви думаєте стало саме основною причиною, тому, чому цей трек став таким легендарним?
О, ну слухайте, знаєте, я вважаю, що немає формули як такої, типу, як зробити так, щоб так відбулося. А, скоріш за все, я не впевнений, що раптовість це, знаєте, дуже багато факторів було для того, щоб так відбулося.
Тобто це раптовість просто?
І, а, а головне, що ем, коли ми робили цю музику, ми робили її вільно, тобто не було якихось правил, ми не дотримувались, ми хотіли зробити просто те, що відчуваємо. Тобто ми не робили там техно, тому що воно актуальне, так? Ми не робили там якісь ще напрями, там хіп-хоп, тому що він там актуальний, та зараз. Ми робили там, давай вибір, темп буде отаким, давай, давай будуть отут скрипки, давай, давай в дропі будуть скрипки, в танцювальній частині, так?
Угу.
Давай, а давай друга яма буде інша взагалі, не буде як перша, давай, а давай ще з'являться там барабани. Тобто просто от як хотілося чути далі, так воно і робилося. Плюс, звісно, ця фраза, вона невід'ємна від того треку. Ми хотіли зробити презентаційний трек, щоб коли якийсь артист або діджей, який буде грати цей трек на вечірці, десь грає, щоб всі розуміли, звідки він, що він представляє, яку культуру несе. І також ДахаБраха, коли на своєму концерті віталась, вона також репрезентувала себе. Тобто вона казала, що ми, звідки, хто ми. Ось, і тому це, може, поєдналося, і їх енергія дуже активна і дуже сильна багато років. Наша енергія також. <laughs> І от, може, все поєдналося, і далі сталося, як ви знаєте.
Угу. Ну, я думаю, ця репрезентація стала не тільки ваша, просто для кожного українця це стала репрезентація.
Так.
Я одягла кепку з цим написом, і я була просто в іншому навіть місті в Канаді, і до мене віталися, бачать просто ті самі українці на вулицях, і доброго вечора, ми з України. І так тепло стає, знаєте, на душі.
О, це супер.
Ще запитання щодо пісні. Чи не боїтеся ви стати а, героями одного хіта?
Цікаве питання.
Ні.
<laughs> Насправді, знаєте, ми багато пісень пишемо і вже
Ні, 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 ні.
Але про них не так багато знають.
багато згоден з вами, але, знаєте, зараз просто там перепригнути такий там трек, це, я вважаю, ну, нереально і недоцільно.
Тобто ви не націлюєтесь на те, щоб переплюнути цей трек і зробити ще краще?
Ми, знаєте, в нас немає тут, це не, не забіг, не олімпіада. Для музики для нас це життя, і ми робимо її просто тому, що ми її робимо. І я впевнений, що далі буде ще багато музики.
Угу.
Хай вона буде така, як буде. Тут головне просто, щоб вона була, скажімо так.
Цей трек, він написався для того, щоб стати хітом. Хоча в цей момент Артем дивився фільм «Я легенда».
<laughs>
І в цьому вся й суть, що типу ми намага-, ми не намагалися хайпувати, чи що ще, в принципі, Артем про це вже і казав. І зараз ми просто продовжимо робити те, що нам подобається. Сьогодні ви побудете на нашому шоу, я сподіваюся, ви заціните, наскільки це теж круто. У нас десь, ну, може, тридцять пісень. І є пісні, які на дванадцять мільйонів, є на чотири, є на два, є на шість.
Угу.
Але в цілому це дуже-дуже багато музики слухають по всьому світу. Якщо відкрити статистику, то США, Канада, Європа, у нас багато прослуховувань по всім країнам. І так, і тобто люди слухають нашу музику, вони люблять нашу музику.
І по всім трекам, так.
І зараз у нас немає мети, е, типу, якось переплюнути «Доброго вечора», тому що цей трек він зробив дещо більше, ніж просто музика. Це такий український ідентифікаційний код певний стався. І це дуже круто. І я думаю, що ми зробимо ще дуже багато всього класного, тому що, а, ну, не секрет те, що автором музики є Артем. Ми всі виконуємо і вносимо якісь свої ідеї, але основна ідея живе в ньому. І я бачу, що в цьому хлопці ще дуже багато музики, тому я думаю, все буде окей.
Ні, ну тут давайте. Я бачу, в нас всіх. Насправді, знаєте, тут не мо-, не можна казати, хто що саме зробив, тому що е, це воно вс-, ні, ні, все має значення. Ну, типу, кожен залежить від кожного, от правда. І я вам скажу, що тут мова про те, що дуже багато ще треба сказати. Е, ну, типу, війна, вона не закінчиться навіть коли буде перемога. Тому що це вже такий процес, запущений на багато століть вперед. І, ну, ми обрали для себе вектор, куди ми йдемо, ми наповнюємо світ українською електронною музикою. Змішуємо її з різними напрямами, це рок, етно, реп, все що завгодно, але принципова історія нести і показувати щось свіже.
Під час війни з двадцять четвертого лютого в українців проснувся дуже таки серйозний націоналізм. І багато українців почали шукати альтернативу російськомовному контенту. Хтось для себе відкрив нових українських виконавців, хтось для себе відкрив, що насправді в нас дуже високоякісне українське кіно. Що для се-, що ви для себе такого знайшли? Можливо, ви навіть не очікували, що вау, в Україні насправді це роблять на дуже високому рівні.
Я можу сказати так, що ну, у нас не так багато часу там взагалі жорстко слідкувати за тим, що відбувається, але е, ну, я, наприклад, відкрив для себе е, українські ігри. Тобто, так, ну це альтернатива, <laughs> що нормальна гра. Я кажу шутерлайн, воно ж мені сміються, шаттерлайн. Така, це стрілянка по факту, а, але просто...
Я гру точно не очікувала почути.
Так, але просто прикол в тому, що це дійсно українські е, Зробили їх українці, українські айтішники, і ця гра, можна в неї грати, вона онлайн.
Угу.
І я таким чином також, типу, вважаю, що ми підтримуємо українське, український ютуб, українську музику, українське кіно, українське, да все українське.
Український гумор.
Так, український гумор, дякую. До речі, та, український гумор дуже сильно, ем, ну, я не знаю, мені здається, що раніше так, не так його було помітно. Коміки, комікеси, ютуб-шоу, стендапи.
Яких дивитесь коміків, стендаперів?
А ну.
Льви на джипі. Зв'яжіться з нами.
<laughs> Льви на джипі.
І з нами.
Та, льви на джипі, та. Та їх багато, і багато навіть є і е, більш андеграундних. Е, їх не так зараз видно, але, блін, ну смішно.
Блін, ну смішно.
Умови війни у нас змушують адаптуватися до, до цих умов. Нові умови змушують нас до дій, які ми робимо, і ми навіть не очікували, що вау, ми таке робимо, ми, ми насправді на це спроможні. І якісь, можливо, нові риси характеру у вас відкрилися, або нові можливості ви в собі такі, вау, я так можу.
Слухайте, ну я можу сказати про е, неочікуване те, що займаються такі позиції. Е, деякі люди просто настільки е, стали сильними і настільки, знаєте, як стійкі, що ну, ти не очікуєш від них такого. І раніше він навіть не, на, насправді не подавав таких е, якихось, <laughs> не знаю, ознак е, стійкості.
Так.
Але зараз ти дивишся і розумієш, що е, і так багато українців, так багато дівчат, багато хлопців, які вчора вони займалися взагалі іншими справами, сьогодні вони там або військові, або волонтери, або просто займаються творчістю. І це, ну, от, неочікувано, знаєте, тому що, ну, ну, звісно, що ніхто не очікував війну по факту. Тобто ніхто не хотів, і навіть з дві тисячі чотирнадцятого року ніхто, ну, не хотів вірити в це, скажімо так. Але коли все відбулося, перша частина в чотирнадцятому і зараз повномасштабна, ну, я скажу чесно, що багато людей стали для мене особисто взагалі іншими, і я їх дуже поважаю, і, ну, я розумію, що таке українці.
Що ви відкрили в собі? Давайте кожен назвіть.
Давайте.
Давайте.
<laughs> Почнемо.
Та які були, такі залишились.
Та не бреши, ні.
Ні, ну зміни ж вони такі не різко все відбувається, по факту.
Ну так.
Поступово, поступово ти це не помічаєш.
Скажімо так, цей рік був супер важким. І насправді за цей рік ми всі чітко усвідомили свою роль, що ми маємо робити. Ми побачили, що ми можемо набагато більше. Ми чули тисячі раз, це неможливо, це нереально, там і так далі.
Або не треба це робити, та.
Або не треба це робити. І ми просто йшли вперед. І я скажу чесно, якщо ти хочеш допомагати, хочеш, щоб те, що ти робиш, воно давало якийсь результат, то це має певну жертву.
Угу.
І ця жертва, це, в принципі, сьогодні це все наше життя. Ми просто це віддаємо і Я за останній рік не пробачив стільки сім'ю, як цю сім'ю, наприклад. От ми всі стали дуже близькими за цей час.
Більше цінуємо сьогоднішній день, якщо чесно. Так.
Цінності змінилися, да, у кожного?
Так.
Ну і в кінці ми усіх шановних гостей з України просимо передати меседжі якісь українцям, якісь поради, підтримку, прохання. Давайте, кожен коротенько.
Коли ми приїхали, мені дуже сподобалось, що українці тут залишаються українцями. Залишайтесь такими, як ви є.
Ми бачимо все, що відбувається, ми це все відчуваємо, і ми дуже це цінуємо. Дякую кожному, дякую кожній, хто сьогодні стоїть разом з Україною. І ми вистоїмо, і буде перемога.
Живіть кожен день як останній.
Я хочу, щоб всі розуміли, що війна ще не закінчилася і допомога дуже потрібна. І я просто закликаю кожного українця по всьому світу, будь ласка, донатьте, допомагайте максимально кожен день. Після перемоги розберемося.
Супер. Це був PROBASS ∆ HARDI. Дякую вам ще раз, хлопці. Просто неймовірні емоції. Чекаємо вже концерту. Давайте запаліть.
За словами організатора Вадима Горанюка, завдяки благодійним концертам організації «Казка Ентертеймент» вдалося передати понад двісті сімдесят тисяч канадських доларів благодійній організації Second Front Ukraine.
Минулий рік був надзвичайно складним насправді, тому що ми, як і всі інші, розпочали з активного волонтерства і фактично перше півріччя у нас повністю випало. Ми не планували жодних концертів. Найперший концерт у нас відбувся до Дня Незалежності з Олегом Скрипкою. І тому, в принципі, вся діяльність припала взагалі на останній квартал двадцять другого року і вже початок цього року. Якщо підбити підсумки, то це були всі волонтерські концерти. Ми віддали на Зе Се У сто відсотків нашого прибутку, плюс всі кошти, які ми зібрали на аукціонах. Таким чином нам вдалося передати на Зе Се У двісті сімдесят, здається, шість тисяч канадських доларів. Ми співпрацюємо з фондом Second Front Ukraine Foundation, це фонд, котрий зареєстрований в Торонто. І всі кошти таким чином були передані на фонд, а вже фондом Second Front були закуплені автівки, дрони та інше спорядження. Звісно, цьому результату ми завдячуємо звичайним людям, котрі ходять до нас на концерти. Кожен квиток – це є донат. Величезне спасибі активним українцям з усієї Канади, спасибі артистам, котрі приїжджали з нами, працювали. Серед них ві ай пі Тернопіль, Олег Скрипка, в рамках Торонто це були Балаклава Блюз, Даша Коломієць та інші місцеві діджеї. Тобто всі разом ми досягнули цієї важливої мети.
Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.